Широкий асортимент молочної продукції та домашніх напівфабрикатів. У Рівному відкрили магазин, де за якість кінцевого продукту починають дбати ще задовго до того, як він потрапить на полиці торгового залу, адже все виготовляється на приватній фермі.
Ми маємо двісті двадцять п'ять корів дійного стада, десять корів, які тільні, і дуже багато телят. Ми дуже ретельно підходимо до раціону наших корів. Кожна група корів за своїм станом здоров'я, за своїм фізичним станом отримує свій раціон. Корм для наших корів, основний силос, ми вирощуємо самі. Цього року ми е, заклали в силосні ями е, п'ять тисяч двісті тонн.
Ферма брата – це господарство, де ретельно дбають про якість молока. Тут роблять продукцію найвищого гатунку – непастеризоване молоко екстра-класу. Виготовленням такого займаються одиниці українських компаній, всього тридцять відсотків від загального ринку.
Ми дійсно дуже пишаємося тим, що ми маємо молоко екстра-класу. Для цього ми робимо дуже багато. Від дотримання протоколів доїння, до доїння, після доїння, це промивка всієї системи, якою проводиться доїння. Це одразу охолодження до температури чотири градусів. Це взагалі без контакту з руками, з повітрям, тобто молоко одразу з коровки потрапляє в танк для охолодження.
Саме такий підхід до доїння корів та зберігання молока впливає на те, що у ньому міститься мінімальна кількість бактерій і соматичних клітин. Завдяки їх низькій кількості та неможливості подальшого розмноження продукт має довший термін зберігання.
З нашого молока екстра-класу ми виготовляємо сир кисломолочний, сири розсольні, такі як бринза, бринза з зеленню, сир адигейський, дуже смачний і просто топ продажів в усіх наших крамничках – це сир халумі, сир для смаження та грилю. Також у нас це традиційна молочка, це, це кисляк, це сироватка, яка теж дуже корисна, це маслянка, масло, також напівфабрикати, дуже смачні.
Вся продукція у крамниці «Ферма брата» сертифікована, відповідає міжнародним стандартам.
Ми маємо виробництво, воно невеличке, але сертифіковано за всіма стандартами системи ХАСП. Це безпека та якість продукції. Ми також маємо ХАСП на напівфабрикати, тобто Е, Вся наша продукція виробляється е, безпечно і якісно. Ем, Товар приїздить кожного дня. Кожного дня це свіже молоко, е, кожного дня все свіже.
Якість продукції вже встигли оцінити перші покупці.
Було хобі три роки підряд, я варила сир сама. То мені подобається. Дуже гарний такий маленький, такий акуратний магазинчик. Дуже приємно зайти сюди і купити. Я буду заходити.
Фірмовий магазин «Ферма брата» у Рівному розташований в районі центрального автовокзалу на вулиці Київській на алеї до супермаркету «Сільпо». Працює щодня з восьмої до дев'ятнадцятої години.